Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні я завітала в гості до власниці студії лазерної епіляції.
Всем привет! <laughs>
Давай познайомимо аудиторію з тобою. Коли ти приїхала, і чи сама, чи з кимось, чи це було під час війни, чи вже давно, і як, в принципі, виникла ідея саме зробити студію лазерної епіляції?
Приехала я довольно-таки давно, в 19-м году, первый раз, скажем так. Уезжала, приезжала, но первый раз был Да, сразу на работу, планировала учиться, но получилось так, что сразу работала.
На роботу?
Приехала я с подругой, мы вместе начинали настраивать свою лучшую жизнь, пробовать, работать, зарабатывать первые деньги.
Де працювала на початку?
Начали работать в ресторане при отеле. Дальше так получилось, что был коронавирус, и работали в Макдональдсе. Это была самая ужасная работа в моей жизни.
Мене було схоже, бо я теж працювала в гастрономії в часи коронавірусу. І
Потом я ушла работать в медицину, и уже там решила строить уже что-то свое, двигаться в направлении бизнеса. Я, собственно, зародилась.
Чого лазер?
Изначально я начинала с депиляции, работала в комнатушке маленькой, 2 на 2. И уже потом просто лазер добавился как дополнительное. Я потом перешла работать в салон, и там меня обучили лазерной эпиляции.
Коли цей шлях почався?
Начала я свою деятельность в 22 году.
Відколи ти, виходить, працюєш як майстер депіляції чи лазерної епіляції? Коли це взагалі почалося, цей шлях?
Начала я в 2022 году, как началась война, прошла первое свое обучение, постепенно нарабатывала свои навыки как мастер депиляции именно шугаринга. И потом меня пригласили работать в салон, где уже обучили лазерной эпиляции. И позже я самостоятельно уже повышала свою квалификацию, проходила различные обучения и постепенно двигалась в сторону своей деятельности.
А коли відкрила салон саме на себе працювати?
Относительно недавно, всего лишь 1,5 года назад. Мы молодой бизнес, <laughs> но мы уже с одного кабинета стали чуть больше. Это уже полноценная такая студия, где у нас два кабинета.
Клас.
Есть и кабинет депиляции, и эпиляции, и кабинет массажа.
Вау. До речі, за масаж я не знала, бо так.
Да. Это у нас пока мы только внедряем, как дополнительно, но Да, планируется еще аппаратная косметология.
Але дуже круто. Тобто плануєте розширятися далі, більше послуг додати?
Да.
А які плани є? Можеш поділитись?
Планов много. Было бы время и ресурсы.
Але косметологія, щоб більше саме в цю сферу.
Да. У нас больше концепция так на тело, на уход. Это аппаратная косметология, масочки, различные чистки, массажи лица. Хотелось бы еще добавить аппаратный массаж.
Вау.
Чи є у тебе команда? Скільки у вас взагалі тут є людей? Чи ти одна засновниця, чи вас декілька, чи працює, наприклад, одна людина, чи дві, три, п'ять?
На данный момент моя компания состоит из троих человек. Мастер-массажист, моя мамочка, <laughs> мастер лазерной эпиляции, и я универсальный боец везде и все.
Власник бізнесу, який відповідає за всі повністю процеси.
<laughs> Да.
Мама то золото, у вас виходить сімейний бізнес, можна так сказати. А хто маму, ти маму б якби притягнула до цього?
Да.
Так? І ти вчила?
Изначально у меня мама психолог, но Польша открывает новые возможности, новые горизонты, поэтому никогда не поздно учиться, открывать для себя что-то новое.
Вау. Це правда.
И в 46 лет можно изменить свою жизнь кардинально.
Ого, змінила нішу. Це для тих, хто зараз дивиться, має 20-25 років і думає, що я ще досі не знайшла себе, бо я така, наприклад, була, і досі в мене, наприклад, є десь якісь там сумніви, що може я не дуже маю, того от в 46 років можна змінити нішу. Головне не боятись.
И, кстати, есть стереотип, что более старших девушек не берут в бьюти-бизнес.
Угу. Таке, до речі, да, що саме таким.
В бьюти вообще много салонов, кто не хочет брать.
Угу. Ну, бо вони більше дивляться теж таки на такий стереотип, що картинка, молода дівчинка має там бути, але ну, я, наприклад, з цим повністю не згідна. Немає різниці, який це майстер, і ну, тобто, якщо в людини є X там досвіду або навіть і немає досвіду, ну ніколи не пізно, що вона гарно працює, чому ні?
Я тоже.
Тобто може бути молода якась дівчинка з досвідом, яка буде працювати гірше, або, наприклад, відноситись. Ну, тут теж є момент того, що ти можеш бути супермайстром, але можеш, наприклад, хамсько відноситись до людей. Того дуже, ну, дуже класно.
Я наоборот за опытных людей, потому что всегда с такими людьми интересно работать.
Ну, вони вже досвідчені теж життям.
Да.
Ну, тобто вони мають свій певний досвід, наприклад, не в лазері, але в житті, і може, наприклад, щось підсказати в тому же бізнесі. Ну, тобто це круто. Це вау. Ну і плюс робоча якби сторона для мами надала їй роботу. Це прям вау для мене. Я теж так хочу. <laughs> Хоча моя мама не потребує цього, але це дуже круто. Якою ти була в дитинстві? Чи були якісь, наприклад, такі ознаки підприємницька жилка? Чи може ти була дуже сором'язлива, або навпаки була баба огонь везде і всюди?
Я бы сказала, у меня с самого детства был хист к организации чего-то.
Угу.
Я и в школе организовывала разные мероприятия.
Угу.
Также я еще дома организовывала разные выставки, кабинет доктора, выставка живой, да.
Вау! Тобто така активна дитина була.
И плюсом Моя сила, моя любовь — это моя семья, которая меня поддерживала в этом, и еще платили за это мне деньги.
Ой, мене мурашки пішли.
А это подкрепляло все мои идеи.
Да.
У меня была идея, потом реализация, и закреплялась еще финансовым моментом.
Угу. Угу, клас. Це дуже супер. Ой, мене аж мурашки пішли, чесно. Я дуже рада. Це дуже класно, коли так батьки мотивують, підтримують будь-яку ідею, будь вона хороша чи погана. Ну, бо зараз дуже часто, наприклад, є таких батьків, що хоче щось попробувати, наприклад, ні, ти що, який дизайнер, іди юристом будеш, будеш гроші заробляти. Ну, тобто, наприклад, подавляють якісь інтереси дитини. Того я прям дуже рада, класно. Це дуже класно, що така сім'я і що від сім'ї це все пішло.
Да, семья у нас — это сила.
Це такі цінності, які мені дуже відгукуються. Які були трудності на початку бізнесу, от 1,5 роки тому? Ну, вони були в будь-якому випадку, вони є у всіх бізнесів. Що саме було у вас?
Было много страхов.
Угу.
Мне постоянно казалось, что я сама не справлюсь, что мне нужен какой-то более опытный человек, чтобы где-то был рядом и помогал мне.
Такий наставник.
Да, но это, возможно, была моя ошибка, потому что я и прекрасно сама справляюсь. <laughs>
Ну, в будь-якому випадку бізнес не може бути легким. Тим паче, якщо ти власник, ти відповідаєш за всі процеси, за всі косяки інших людей.
Да.
Ну, тобто, але хотілося тоді якоїсь такої людини, як наставника, да, щоб підказувала.
Да. Да.
А чого не знайшла? Є ж багато, наприклад, різних. Вирішила все-таки.
Я, когда начинала, начинала с кабинета, и это была субаренда, и я думала, что <laughs> моя соседка по локалу, более опытный специалист в бизнесе, себя так позиционирует, и что я смогу набраться какого-то опыта.
Угу. Угу. Вона підскаже. Угу.
Но этого не случилось.
А як? Ага, не случилось.
<laughs> Не, я полностью самостоятельно шла, ошибалась, поднималась и дальше шла, делала, да.
Тобто просто навіть пішла в ті свої страхи і просто робила.
Да. Всегда нужно идти там, где страшно, там, где непонятно, потому что это зона роста.
Угу. І бити в одну точку, скажімо так. Угу.
Если становится все классно, комфортно, удобно, то значит нужно двигаться еще дальше, дальше, дальше.
Да. 100%. Це такий інсайт, який можете взяти для себе на заміточку. Скільки коштує відкрити студію лазерної епіляції?
В зависимости от ожидаемого формата, потому что можно открыть как и от 15-20 тысяч злотых, так и от 100.
Угу.
Я когда начинала, у меня не было большого бюджета, я сама зарабатывала на открытие, на аппарат, поэтому я начинала С 15 тысяч злотых.
Угу. Мгм.
Я вложилась.
А скільки коштує апарат, якщо не секрет? Я знаю, що беруть в кредит, може, у вас так було, що виплачують по місяцях, що він досить дорого коштує.
Да, хорошее оборудование не может стоить дешево.
Ну.
Изначально я начинала с аренды лазера. Это помогло мне стать на ноги и потом в дальнейшем купить себе уже свое оборудование. Мой лазер стоил 85 тысяч злотых.
Охренеть.
Да.
Капець. Я навіть, ну, мені правда було дуже цікаво, бо я навіть приблизно не. Я думала, там, ну, може, тисяч 10-20, і я вже прям думала, що це прям ого. Я в шоці.
Хорошее оборудование не может стоить 5-10 тысяч долларов. Это всегда больше. Если это.
Ну, я просто не очікувала на таку аж суму, якщо чесно.
<laughs> Да, вот в лазерное оборудование это нужно вкладываться, чтобы были и качественные, хорошие процедуры, безопасные, потому что сейчас рынок переполнен некачественным оборудованием, дешевыми забегами.
Ну да.
И да.
А потім з того, хотіла сказати, є результат, але немає результату. Так.
Ну, это в лучшем случае. Бывают и ожоги, и осложнения.
Ну, да. У мене був поганий досвід лазеру, і я вже пройшло ікс років, я ще не наважилась.
Да.
Бо мені було так боляче. Я просто на кожній процедурі, мені тільки потім сказали про те, що, ну, не може бути аж так боляче.
Мгм.
Я дуже терпелива людина. І то лазер, я отак от закусувала собі руку, плакала, і виходила, в мене отут отакі залишалися прямо укуси, я настільки терпіла, бо я думала, що воно якби так і має бути.
Мгм.
Ну, це було просто капець. І в мене от з тих пір є такий досвід, що я досі не... Це було ой, дуже, ну, і років 5, може, назад, 4, ну, я точно не пам'ятаю, але якось в цьому районі. Я досі не наважилась, в мене досі є страх, хоча мені говорили, що це просто, що так не мало би бути.
Да, ощущения зависят от опыта мастера, от оборудования. На хорошем современном оборудовании стоит хорошая система охлаждения, которая не дает таких прям болезненных результатов. Это более старые модели лазеров, они могут давать и большее тепло, прям обжигать могут кожу, а так не должно быть.
Угу. Ну, от я, наприклад, з таким досвідом стикнулася. Таке в мене було. Через скільки ти вийшла в плюс?
Ну, в своей ситуации я могу сказать, что я сразу была с первого месяца в плюсе, потому что у меня были минимальные вложения, а доход был достойным.
Угу. То все супер. Тобто можна сказати, що не було так, що, наприклад, півроку чи рік тільки окуповувалось там студія, все.
Да. Конечно, когда я уже покупала свое оборудование, то, конечно, чуть дольше оно окупается, чем когда ты на аренде.
Угу. Угу.
Но когда я начинала с аренды, это мне помогло накопить деньги на свой аппарат.
Ну, на свій. Угу. Клас. То дуже прикольно. Ну, тобто, досвід того, що бізнес не обов'язково має бути спочатку в нулі або в мінусах. Як, ну, є ж такий стереотип.
Да.
Всі говорять про те, що бізнес має окупитися через там стільки, стільки, стільки. Тобто можна, головне захотіти.
Да. Ну, хорошее оборудование, такое, как у меня, оно в среднем может окупиться за полгода спокойно.
Угу.
Потому что оно дает хорошие результаты, клиенты видят хорошие результаты,
Клас. Сарафанка йде.
хороший опытный мастер подкрепляет это все, и, естественно, люди приходят, приходят, рекомендуют своим знакомым, и очень намного легче окупить оборудование, когда ты делаешь качественно и хорошо.
Угу. А у вас більшість сарафанка йде, чи звідки йдуть люди?
Все вместе. Тут трудно сказать, что определенно лучше работает, потому что
А ви фіксуєте, звідки людина прийшла, наприклад?
да, конечно. У каждого клиента мы интересуемся, откуда нас нашли, кто-то порекомендовал, или с Инстаграма, с Фейсбука.
І де все-таки більше? Сарафанне радіо чи соцмережі?
Очень много рекомендаций и Facebook.
Угу. А, Фейсбук.
Да.
Тобто не Інстаграм, не там Тредс, а саме Фейсбук.
Да.
Клас.
Лучше всего Facebook работает, в начале Facebook, потом Инстаграм тоже, но это уже более в середине процесса всего.
Угу. А хто займається соцмережами? Самостійно?
Да.
Все сама.
Во мне умирает SMM-специалист. <laughs> Я видеограф, я фотограф, специалист от ремонтов, бизнес-консультант.
Я колись працювала. Клас.
<laughs>
Але потім треба буде все рівно делегувати я з часом.
Да. Без этого никуда, но
Ми теж починали, ми як починали нашу фірму з легалізації, то так само і ми самі виставляли історії, знімали відео, монтували самостійно. Ну, відповідно, є, звісно, різниця зараз, наприклад, до і після, я бачу, але для початку це, наприклад, в жодному випадку не відлякувало клієнтів. Те, що ми якось, може, по зарашнім міркам не так вели той Інстаграм, ми так само самостійно залучали Телеграм, всі можливі соцмережі, де тільки можна було. Все робили самі і нічого. Просто з часом вже це стало тяжко, бо збільшились поток клієнтів, інша відповідальність, більше задач, і вже тоді ми зрозуміли, що вже от, ну, прийшов просто такий момент, що ми зрозуміли, що пора, бо ми не справляємось. Що або не буде результату, або...
да. Ну, тоже вот, как рекомендуют некоторые специалисты, сразу предприниматель должен все делегировать. Я вот против таких подходов, потому что тоже нужно опираться на бюджет, когда.
Ну, тобі треба на щось жити в будь-якому випадку.
Да.
Тобто,
Когда ты начинаешь бизнес, ты просто не можешь себе позволить 10 тысяч специалистов, потому что ты, ну, в первые месяца вообще трудно хоть что-то заработать себе, не говоря уже о
да. Чи будуть клієнти, чи не буде.
Ну, так.
оплате специалистов сторонних.
І не хочеться платити зі свого карману, тим паче, що не завжди можуть бути якісь відкладення, і ти собі би дай заплатити за ту же оренду чи іпотеку, за прожити, ще якісь там діти, не діти, собака, кіт, і, ну, кожен має свої якісь видатки, то ні, я повністю згідна, що на початку, ну, це є норма, для мене так само, це є норма того, що ти спочатку робиш все сам, і теж є, чого для мене класно робити все самому для початку, щоб ти розумів, як ти хочеш.
Да. Да. Да.
Бо прийде людина, вона, ну, по одному щелчку пальця не зрозуміє і не відчує того, наприклад, що тобі відгукується, як ти хочеш, це все рівно така методом проб і ошибок. Але якщо ти сам не будеш, наприклад, даже робити ж той же Інстаграм, то ти не будеш знати, що тобі відгукується і що відгукується твоїм людям. То да, тут 100%.
Предприниматель должен знать каждый процесс, побывать везде.
Да. Щоб потім вже нормально це делегувати. Як ти бачиш розвиток студії через 5 років?
Хотелось бы полноценно открыть большой салон, где было бы у нас от 5 специалистов, различные процедуры, также центр обучения.
Угу. Тобто, щоб навчати теж інших.
Да.
Клас.
Я сейчас работаю над личным брендом, чтобы выходить как больше эксперт, поэтому хочу больше в этом направлении.
Угу. По-перше, бажаю успіхів. Якщо, я кажу, якщо бити в одну точку, все обов'язково вдасться, це 100%.
Спасибо.
І це дуже класно і правильно, я вважаю, що працювати над особистим брендом саме, щоб люди йшли саме до тебе, наприклад, і знали саме тебе, і, наприклад, з-поміж інших вибирали саме тебе, бо це дуже-дуже важливо.
Да.
Над репутацією і над особистим брендом це така для мене також база.
В нынешнем мире это основа.
Да, бо люди йдуть до людей. Якщо раніше, наприклад, могли просто по картинки піти, скажімо так, то зараз вже настільки велика конкуренція і тих конкурентів колег, що клієнт перед тим, як піти, 10 разів подумає.
Да.
Це так, як в нас, наприклад, вчора приходила жіночка, вона позавчора до мене подзвонила, я її проконсультувала, вона мені прямо каже, що ну добре, я зараз подзвоню ще до інших фірм, і тоді, якщо я вирішу до вас, то прийду до вас. Пішла на місце.
<laughs> Да.
Якщо ти зараз починала з нуля, що би ти зробила інакше? Чи нічого би не зробила інакше?
Единственное, что это я бы ускорила переход на свое дело и опиралась бы только на себя, а не искала того же человека, который бы что-то подсказывал.
Угу. Угу.
Потому что это только затормозило мое развитие и, да, и энергию мою.
Забрало час. Забрало час.
А энергия и время — это самый ценный ресурс.
Да, це правда. Яка риса характеру найбільше допомагає зараз? Ти робиш все сама. І, ну, це тяжко. Ти працюєш, я впевнена, кожен день, тобто 24/7, і вдома, і ввечері, і в свято, і хвора, не хвора.
24 на 7.
Яка риса характеру допомагає не опустити руки і не здатися?
Целеустремленность и нужно конкретно знать свою цель, и тогда это не дает возможности в ненужный момент опускать руки.
Угу. Тобто це ж, наприклад, мрія через 5 років.
Да. Нужно четко себя видеть, визуализировать даже, чтобы когда моменты, когда тяжело, хвататься за вот эту вот свою мечту и не опускать руки.
Угу. Угу. А є моменти, наприклад, коли ти хотіла все кинути?
Да, <laughs> миллион раз. Миллион раз. И меня бизнес научил тому, что нужно проходить все вот эти трудности намного легче и быстрее, потому что да, нервных клеток забирает это много, а оно того не стоит.
Угу. Не фокусуватися на них. Да, 100%.
В этой жизни можно решить все, кроме смерти.
Угу. Це 100%.
Поэтому,
Але то, мені здається, мабуть, в кожному бізнесі може таке було. Принаймні, це моя думка. У мене теж було таке, але я тоді змінювала фокус на щось інше, розуміла, що ні-ні, я там люблю свою справу. І просто треба було там час, наприклад, 1-2 дні змінити фокус, там, побудь з сім'єю даже, наприклад. І потім я розуміла, що ні, я скучила за роботою.
да, нужно вовремя понимать, что нужно отдохнуть, а не постоянно пахать.
Угу. Щоб не вигорати, так.
Да, выгорание — это самое страшное, что может быть.
У мене було
Близко было, но еще до начала, да.
до відкриття. Угу.
И это ужас. Поэтому, когда я чувствую, что я устаю, то все, сразу все откладывается, я отдыхаю, и тогда возвращаюсь снова с новыми силами, энергией, и тогда все хорошо работает.
Це клас. Клас, це дуже правильно.
Потому что от вот этой энергии зависит все, весь бизнес, потому что на предпринимателя держится все.
Все, повно. Ну да, і інші. І навіть от сьогодні я як зайшла, це така енергетика, що і посмішка, і давай обнімемося, все. Мені зразу стало так приємно. І, ну, перше враження в мене таке було, що я хочу тут залишитись. Ну, тобто це, а наприклад, якби була там справді така пригнічена, і там, добрий день, проходьте. Угу. І то зовсім було би інше враження, то правда.
Я еще хочу добавить, что у нас из ценностей в бизнесе очень важна искренность.
Угу. Клас.
Я и моя команда, мы не играем никакие роли, мы такие люди, как в жизни, такие же здесь и везде, в принципе.
Угу. І такі ж
И это очень подкупает клиентов, потому что каждый человек чувствует отношение к себе.
Да. І зараз це дуже цінно, бо зараз стільки вже тих масок, успішного успіха і красивої картинки, і фальші, токсичності, що дуже бракує, ну мені особисто, бракує якоїсь щирості і легкості в людях.
Да. Да.
Оце... Але у вас таке відчувається, правда.
Мне недавно клиентка сказала, что она со мной с самого начала и вот до сих пор ходит именно ко мне и говорит, что никому больше не пойдет.
Угу.
И сказала такую приятную фразу, что вот я какая была тогда, такая осталась и сейчас. Вроде бы, казалось бы, открыла бизнес, бизнес-вумен, звезда, ну, зазнаться, но у меня такого нет.
Можна було, да. Клас, це дуже цінно в зарашньому столітті і взагалі в сучасному світі це дуже цінно. Це дуже круто.
Да, тому візьміть ще один другий інсайт собі на заміточку. І давай таке останнє питання. Яку пораду ти би дала? Я знаю, яка це буде порада. Ну, принаймні, мені таке відгукнулося і відчулося, я потім, як ти скажеш, я скажу, чи я то думаю. Яку пораду ти би дала тим жінкам, які починають, які хочуть власну справу або шукають себе?
Ну, наверное, из такого основного это не ждать лучшего момента, а действовать, подходить к своему делу с любовью, искренностью тоже, бояться и делать. Вот.
О, це те, що я чекала.
Да. Потому что без вот этого страха никуда.
Бо це десь на самому початку сказала, що ти йшла в свої страхи, і я прям ждала, поки ти скажеш людям іти в свої страхи.
Да. Да. Только в страхе, в каких-то сомнениях есть точка роста.
Да, це 100%. Давай тепер на кінець, чи хотіла би ти щось подарувати для тих, хто підпишеться і залише коментар?
Да. Хочу для всех подписчиков подарить 20% скидки на наши процедуры.
Клас. Тому підписуйтесь, залишайте коментар від 7 слів, і ми надішлемо вам цю спеціальну пропозицію. А тобі дуже дякую за розмову.
Да.
Приходьте до Павука Бориса.
Чтобы не быть такими волосатыми.